Всім доброго дня! Хочу розповісти про чудовий засіб, такий як нікотинова кислота. Він продається в звичайних аптеках і дуже гарний для орхідей і інших кімнатних рослин. Нікотинова кислота – це вітамін В3, і він допомагає рослинам, особисто орхідеям, нарощувати коріння, зелену масу, закладати квітоноси, взагалі стимулює і активує квіточку боротися з різними хворобами, шкідниками. Це дуже гарний препарат, який треба використовувати при пересадці рослин. Він підвищує імунітет, стійкість до різних хвороб, зміцнює рослину. Тому це дуже гарний препарат. Ось така бутилочка, тут 50 штук, ну, напевно, є інше дозування. Я такі ось собі купую. Вони недорогі, ці таблеточки. Ось така одна таблеточка маленька. Роздавлюєте її в порошок, розводите у невеликій кількості достатньо теплої води, бо кислота гарно розводиться в теплій воді. Тоді, як вона вже розчиниться, додаєте до об'єму 1 літр і поливаєте під корінь. При пересадках дуже гарно працює. При отриманні нових рослин також дає їм змогу гарно адаптуватися до нових умов. Взагалі дуже чудовий засіб, недорогий, раджу використовувати. Дякую за перегляд.